Ти знаєш, Костя, от щоразу, як бачу будівництво в Україні, дивуюся та радію. Війна триває, але й життя триває. І щоби жити, зводити будинки, саджати дерева та ростити дітей, ми не маємо чекати на перемогу.
Угу. Ну, так і є. Тому відбудова України – це завдання не для повоєнних часів, а для сьогодення. НАТО це стосується відновлення шкіл. На щастя, завдяки підтримці благодійників з різних країн цей процес іде.
Ласкаво просимо до Михайло-Коцюбинського ліцею, що був знищений на початку повномасштабного вторгнення.
А тепер завдяки міжнародним фондам отримує нове життя у новому форматі. Діти нарешті мають змогу спілкуватися і вчитися.
Михайло-Коцюбинська громада однією з перших опинилась у російській окупації. Обстріли з позицій ворога, розташованих поблизу селища, велись постійно. Мешканці ховалися від ворожих снарядів у місцевому ліцеї.
Всі думали, що це безпечне місце, але, на жаль, 4 березня окупаційні війська здійснили обстріл селища і, відповідно, два було приходи до ліцею, до території Михайло-Коцюбинського ліцею.
Тоді понад 100 людей перебували лише за кілька метрів від ворожого удару. Від рук росіян загинула співробітниця школи, яка перебувала на першому поверсі. Будівля освітнього закладу зазнала значних руйнувань. Пошкодило дах, вікна, двері, перекриття. Скрізь виднілося розбите скло, цегла, шматки покрівлі, було багато бруду і пилу. Розбирали завали чи не всім селом. Ще один російський снаряд влучив у шкільний стадіон. Смерека, що росла біля школи, прикрила кілька приміщень ліцею.
Тут єдиний, мабуть, клас оцей, в якому знаходимося, він залишився з вікнами непошкодженими. Поруч є тріщини по вікнах, десь скло випало. Саме ця частина, мабуть, вона єдина, яка не постраждала.
Після деокупації селища місцева влада та управління освіти ухвалили рішення відновити дистанційне навчання школярів. Паралельно почалась відбудова ліцею, спочатку своїми силами, згодом за допомогою спонсорів.
Наша головна була мета – це відновити емоційний стан дітей. І вчителі не більше, скажімо так, не навчали дітей тим академічним знанням, які потрібні, а більше просто спілкування. Бо саме таке важке було те, що вийти взагалі на навчання. Вийти на навчання.
Першою прийшла на допомогу міжнародна гуманітарна організація Save the Children. Благодійники облаштували у приміщенні ліцею цифровий освітній центр. Тут можна навчатись дистанційно, пограти після уроків у розвиваючі ігри, почитати книжку, відвідати гурток з арт-терапії, подивитися цікавий кінофільм.
Ви знаєте, коли він тут з'явився, це стало місцем, куди діти просто приходили спілкуватися. Той час, який їм прийшлось перенести, який вони прожили, і Весь минулий рік тема війни для них була занадто важкою.
Фінські меценати звели на території навчального закладу модульну конструкцію, де облаштували 6 навчальних кімнат. Тимчасовий простір розрахований на 120 учнів. Відтепер тут навчаються школярі середньої ланки. Загалом у ліцеї здобувають освіту понад 370 дітей з 10 навколишніх сіл.
Отже, передивилися ми з вами відео, як же ж утворюються взагалі зірки і що ж потім відбувається. Зорі можуть жити вічно? Ні.
Анна Косовець викладає у 6 класі предмет «Пізнаємо природу». Каже, модульне містечко дало змогу відновити очну форму навчання. У класі для цього є все необхідне – мультимедійне обладнання, меблі-трансформери, інтернет, ноутбуки, кондиціонери. Все придбано коштом благодійників. Поки навчання відбувається у змішаному форматі, оскільки не вистачає місць в укритті.
До тривог звикаємо, як і всі заклади, я думаю, до цих викликів сьогодення. Намагаємося налаштувати наш освітній процес і взагалі облаштувати освітній простір, щоб він був максимально комфортним саме для дітей.
У травні 2023 року до школи завітали відомі футболісти Андрій Шевченко та Олександр Зінченко, які є амбасадорами платформи United 24. І вже у серпні вони зіграли благодійний матч на стадіоні Стемфорд Бридж у Лондоні з метою зібрати кошти для відбудови Михайло-Коцюбинського ліцею. В навчальному закладі дуже розраховують на підтримку зірок світового футболу.
Да, у нас вже багато чого зроблено, але зруйнована та частина, вона все ж таки потребує відновлення, йде коригування проєктно-кошторисної документації, бо багато що зроблено. І ми сподіваємося, що нам зайдуть ці гроші, і наші діти прийдуть в відновлену школу, відновлену сучасну школу.
Капітальний ремонт ліцею ще не розпочатий. На повне відновлення закладу потрібні понад 60 мільйонів гривень. Громаді такі гроші не до снаги. Тож діти, батьки і вчителі чекають допомоги від держави та благодійників і вірять у те, що їхня школа стане ще кращою, ніж була.
От зараз знаходимося в приміщенні цього зруйнованої частини. Навіть минулого року ми зимували, коли там вікна були просто плівкою забиті. Ми ходимо по коридорах оцих темних, вітер ось цю плівку <laughs> в різні боки розвиває, але я ходила і уявляла собі, як тут буде гарно, як буде світло.